Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як видаляти в таблиці Excel дублікати. Тобто, як залишити тільки унікальні значення у комірках, а всі повторення записів видалити. Отже, щоб видалити дублікати, виділіть лівою кнопкою миші діапазон комірок, серед яких потрібно шукати повторення. На стрічці перейдіть на вкладку «Дані» і в групі «Знаряддя даних» клацніть по «Видалити повтори». Натисніть ОК. В результаті всі повтори у виділеному вами діапазоні комірок будуть видалені, і ви побачите відповідне повідомлення про те, скільки записів було видалено і скільки унікальних записів залишилося. Невеличка примітка. Якщо ви виділите діапазон комірок з декількох колонок, то при видаленні повторів у вас буде вибір: шукати повтори тільки по якомусь одному стовпцю, або шукати повтори так, щоб записи були однаковими і в першій, і в другій колонці. Друзі, якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб якомога більше людей змогли побачити дане відео. До нових зустрічей!